Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. До нас сьогодні завітали сніжинки. Вони хочуть дізнатися, який у вас настрій – веселий, сумний чи суперовий. Тож обирайте та ловіть свою сніжинку. А ось сніжинці-веселинці стало цікаво, чи ви знаєте, що це за бабуся у білому кожусі причепурила все пухнастим білим снігом? Хто ж вона, бабуся? Звісно, це зима. Зима є дуже весела пора року. Вона має багато розваг. Ось сніжинка вам і приготувала загадки про зимові розваги. Слухайте уважно. Вдягнув на голову відро, на плечі білий пуховик. З морквини ніс собі зробив зимовий білий сніговик. Весело ж ліпити всім разом сніговика. Наступна загадка. По стежині по дорозі бігти я у них не в змозі. По снігу не йдуть, як лід, до вподоби тільки лід. Молодці, дітки, це ковзани. Тож наступна загадка. Дві білі смужки на снігу залишаю на бігу. Я лечу від них стрілою, а вони слідом за мною. Ну, звичайно, це лижі. І остання малята загадка. У зимовий лютий час люблять всі малята нас. З гірки рушаємо в путь, а на гірку нас везуть.
Це сани. Молодці, дітки, ви чудово знаєтесь на зимових розвагах. Малята, але під час зимових розваг потрібно не забувати та дотримуватись правил безпеки. А ось ми зараз і перевіримо, чи знаєте ви ці правила. Гра дуже проста. Треба відповідати так чи ні. Чи можна кататися на ковзанах посередині замерзлої річки? Ну, звичайно, що ні, адже можна не помітити тріщину та провалитися під лід. Чи можна разом з другом зліпити сніговика? Так, звичайно, це ж дуже весело. А чи можна на своїх санчатах мчати з гори на проїжджу частину дороги? Звичайно, що ні. Це дуже небезпечно. Чи можна, малята, їсти сніг та бурульки? Ні, це, звичайно, велика спокуса, але краще не ризикувати, бо сніг та бурульки є дуже холодними і можна застудитися, а сніг ще є дуже брудним. Діти на майданчику катають один одного на санчатах. Можна так робити чи ні? Так, звичайно. Малята, а чи можна сніжки кидати в обличчя? Звичайно, що ні. Це є дуже небезпечним. Малята, а чи можна стрибати у великі кучугури снігу? Ні, не можна, тому що під шаром снігу можуть ховатися і каміння, і якісь палички. Це є дуже небезпечно.
Малята, а чи можна разом з сім'єю піти в парк та весело бавитися в різні веселі зимові розваги? Звичайно, що можна. Я дуже дякую вам, малята, за вашу увагу. Бережіть своє здоров'я, тепленько вдягайтесь. Та нумо швидко на вулицю грати у веселі зимові ігри. А я вам кажу до нових зустрічей!